Друзі, усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні приготуємо надзвичайно смачний шоколадний сметанник без випічки. За цим рецептом тортик виходить неймовірно ніжним та повітряним. Також він ідеально підійде для святкового столу. Ваші гості просто закохаються у цей тортик. Підтримайте україномовний контент своєю підпискою. Мені буде дуже приємно. Беремо 400 г просіяного борошна та додаємо 3 столових ложки цукру, одну дрібку солі та 50 г просіяного какао-порошку. І перемішуємо це все. Далі на тертки натираємо 200 г вершкового масла. І ось так руками перетираємо все між собою до ось такої консистенції. Викладаємо все на суху розігріту сковорідку і ось так помішуючи, смажимо 4-5 хвилин, доки основа для тортика не стане ось такого кольору, і даємо їй охолонути. Далі приготуємо крем. У кастрюлі бажано з товстим дном з'єднуємо 2 яйця та 150 г цукру. Перемішуємо це все. Додаємо 1 пакетик ванільного цукру, 50 г крохмалу. Знову перемішуємо до однорідної консистенції та додаємо 400 г сметани від 18% жирності. І знову це все гарненько перемішуємо. Кладемо крем на середній вогонь та постійно помішуючи, варимо його до загустіння. По консистенції він повинен вийти як пудинг. І даємо йому охолонути. Далі беремо 100 г вершкового масла, м'якого, та збиваємо його міксером до пишності. І сюди ж поступово по одній столовій ложці додаємо вже охолоджений крем. І разом все перебиваємо міксером. І все, наш крем уже повністю готовий, ось такий ніжний та повітряний він у нас вийшов. І починаємо формувати наш тортик. Я взяла ось таку формочку, на дно викладаю основу. Для того, щоб вона була трішки м'якшою, можете додати до неї 1 столову ложку сметани.
Ось так руками все розподіляю, роблю бортики та дно. Далі викладаю крем. Він вийшов дуже смачним, ніжним, повітряним. Вирівнюю його лопаткою або ложкою. Зверху тортик також посипаю та залишаємо його у холодильнику на 2-3 годинки. Можна також залишити його на ніч. Ну що ж, друзі, торт у мене простояв у холодильнику цілу ніч, і ножем його ось так дуже легенько відділяємо від форми. Ось такий красунчик у нас вийшов. Крем дуже гарно стабілізувався і тортик дуже-дуже легко ріжеться. Подивіться, який красивий він усередині, який ніжний крем. Це однозначно найкращий крем для сметанника, який я взагалі коли-небудь готувала. Обов'язково спробуйте, я впевнена, ви будете просто у захваті. Усім дякую за увагу, побачимось у наступних відео.